Президент досі не підписує закон, який ще був ухвалений у червні цього року, дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять д, який давав легальну можливість органам місцевого самоврядування, територіальним громадам спрямовувати на добровільній основі власні ресурси на підтримку української армії і на забезпечення військових підрозділів і інших потреб наших Збройних сил України. Чому не підписав? Питання риторичне, досить дивна ситуація, коли кілька місяців не підписується законопроект, який всі хвалили, який ухвалювався конституційною більшістю. Більше того, паралельний законопроект про внесення змін до Бюджетного кодексу України, який також дає можливість легально спрямовувати кошти місцевих громад, взагалі не виноситься на голосування у першому читанні і блокується його потрапляння у порядок денний. На мій погляд, причин тут дві. Перша причина основна – це все-таки політична, коли центральна влада не зовсім толерує можливість діяльності у підтримці армії місцевої влади, очевидно, називаючи і сприймаючи це як політичний піар, хоча насправді це спільне завдання всіх підтримувати українську армію. Ну і друга причина чисто бюрократична. Мені здається, що такі підписання просто підводять під певні дати. І є підозра, що у жовтні він може все-таки бути нарешті підписаний, але затягування з цим – це затягування з допомогою нашим військовим. І е, насправді такі речі потрібно реагувати моментально, якщо Верховна Рада ухвалює рішення і закон, який допомагає фінансувати армію, такі е, закони потрібно підписувати ледь не в той день.